Олександр Зінченко знайшов для себе новий клуб, і він не в Англії. Карло Анчелотті назвав воротаря на фінал Ліги чемпіонів, а Шахтар визначився з сумою відступних за Судакова. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коменти під минулим випуском. Вгадали, то було Наполі, і я вже, чесно кажучи, збився, який там у нас стрік з вгаданих ребусів. Дивись відос до кінця, давай продовжимо цю тенденцію. Українська команда UA Steel в ніч з 31 травня на 1 червня зіграла другий матч в рамках медіаліги Kings League InfoJobs проти японської команди Мураш. Матч закінчився поразкою 1-9. Варто відзначити, що в цій грі не грав Андрій П'ятов. В минулому матчі він травмував ребро, а потім ще 15 хвилин копав. Тому на воротах грав Валерій Федорчук, як ви розумієте, взагалі не воротар. І я відзначу, друзі, ключове. По-перше, зібрали кошти на першому і другому матчі на FPV-шки. По-друге, правильні меседжі протранслювали. Хоча, на мою думку, не так все було і потужно, як це могло бути в плані трансляції цих меседжів. І по-третє, відкрили більшості українців новий формат футболу, котрий, на мою думку, з часом може дійти і до нас. Маю просто свою інформацію про це. Крокуємо далі по трансферам. Сьогодні їх море. Голкіпер Дніпра 1 Євген Волинець домовився з Поліссям про трансфер, повідомляє Тато Таке. Раніше повідомлялося, що Волинець веде перемовини з житомирським клубом про трансфер. За оновленою інформацією, Волинець дав згоду на переїзд у Житомир. Краще б Кемкіна взяли. Кемкін за чутками йде в Олександрію. Обмін Бойка на мило. Олександрія оголосила, що півзахисник Владислав Калітвінцев покидає команду на правах вільного агента. На офіційному сайті клуб повідомив, що у футболіста закінчився контракт з містянами і він покидає Олександрію. Клуб подякував футболісту за співпрацю та побажав успіхів у подальшій кар'єрі. Але він у себе топово проявив в останніх турах, тому це не виглядає катастрофічно. В Карпати чи в Полісся. Вокжет пес. Як стало відомо Трибуна.ком, головний тренер Металіста 1925 Віктор Скрипник вирішив залишитись у команді. Спеціаліст довго думав над цим рішенням, але власники клубу запевнили його, що достатньо підсилять команду, щоб за рік повернутися в УПЛ. Ну, респект, що ще можу сказати? Втомленому Остапу Маркевичу привіт. Людина з німецьким паспортом не кидає батьківщину. Буковина окреслила найближчі трансферні цілі, повідомляє Ігор Бурбас. Усі вони побажання нового головного тренера Валерія Кривенцова.
Вказано, що у шорт-листі чернівчан Віталій Кольцов з Інгульця, Олександр Філіпов, у якого завершується контракт з Дніпром 1, Владислав Вакула з Миная, Владислав Наумець та Сергій Шестаков. Обидва наразі представляють ЛНЗ. Нічого собі губу розкатали. Максимум, хто може піти, це Шестаков. Інших я там точно не бачу. Шахтар визначився з мінімальною сумою, яку буде просити за свого півзахисника Георгія Судакова під час літнього трансферного вікна, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. За даними джерела, мова про 70 мільйонів євро. Шахтар просить 70, Челсі даємо 90. Так, 70 це мінімум. Бойлі просто подарунок для клубів, які хочуть задорого продати. Захисник Арсенала Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в Баварії, повідомляє Мірор. Німецька команда стежить за виступами 27-річного українця. Він може стати першим трансфером клубу після того, як його очолив Венсан Компані. Зінченко може стати заміною для Альфонсо Девіса, якого пов'язують з переходом в Реал влітку. Зіна для учнів Гвардіоли як Марлон для Де Дзербі. Хто б що не говорив, а Зіна добре попрацював на своє ім'я і буде поглинати плоди ще довго. Не здивуюся, якщо через 10 років він збірну очолить. Нарешті і за Баварію пограє перший українець. Надіюся, Пітерська читає трибуну. І ніби, знаєте, і хочеться, аби Зінченко лишився в Лондоні, а ніби і хочеться, щоб він в крутій мюнхенській банді пограв. Ну така от неоднозначність, друзі. Пишіть свої думки в коментарі. Чи прийдеться він там до двору, чи потрібен він взагалі Баварії, і чи хотіли б ви його там побачити. А поки пишете, нагадаю, що сьогодні відбудеться фінал Ліги Чемпіонів. У нас на каналі одразу по завершенню матчу буде оперативний огляд з усім, що не потрапило до об'єктивів, скажімо так. Як завжди ми то робимо, коли грають наші. Цього разу Лунін грати не буде, про це Анчелотті вже заявив, і сам Лунін про це заявив, але, друзі, фінал Ліги Чемпіонів без огляду не можемо обійтись. Ну а далі ребус. Вгадуйте, здається, все досить просто. Друзі, продовжуйте виграшний стрік. І на сьогодні у мене все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. На зв'язочку. Скоро почуємось.